Подібної у світі немає. Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину, а отже і суспільство. Цю працю ні з чим не можна порівняти. Ткач уже через годину бачить плоди своїх турбот. Орач, сівач, хлібороб через кілька місяців милується колосками і жменою зерна, вирощеного в полі, а вчителеві треба працювати роки, щоб побачити предмет свого творіння. Тож, шановні вчителі та учні, бажаємо вам взаємопорозуміння, поваги та спільних творчих здобутків, як в науці, так і в творчості. А зараз до вашої уваги танцювальний колектив «Веснянка» загальноосвітньої школи Петропавлівської номер 2. Вітайте їх, будь ласка.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі Ой там Василь та й Галочку за рученьку водить, ой там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла. Завалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то солов'яска.
Іон Іванович, «Дунайські хвилі». Акордеон виконує Кальченко Денис.